Е, стоїть у мене. Що стосується е, самого, самого Б К С, е, стосується воно того, що на нього акумулятор прямо категорично підключати не потрібно. Е, По багатьом причинам. Він так зроблений, що він видає перемінку. Тут для перемінки зроблено аж три вивода, тобто освітлення, освітлення і окремо сигнал, де просто-напросто з цієї перемінки, якщо, наприклад, у нас іде освітлення раз на лампочку, це відповідно у нас перемінка, то на сигнал, на сигнал у нас іде просто через випрямительний діод. Та ви згадайте, який у сигналу Мінська. Це якась крякалка, на яку гидко даже слухать. Це не Ява. То на Б К С підключити сигнал явовський у вас просто не вийде, він буде пукать, крякать, він не буде гудіть. А на трьохфазний реле зарядки Китай у вас буде сигнал працювати Ява. Тому дані системи запалення, вони являються, я би так сказав, найближчими родичами. Вони являються найближчими родичами ні Дешки, ні Верховини, ні Риги. Саме Мінськ, саме Мінськ являється, ну я би таким сказав, першим, першим динозавром C D I, я б так сказав. Хоча можна сказати, що е, Piaggio Vespa, ну Piaggio Vespa то вже йде колокольна система, тобто це вже наша C D I, до якої ми вже всі привикли. Але в Радянському Союзі вирішили, що C D I треба робити от, отакого типу, щоб воно було в кришечці, щоб, там, щоб не крутився магніт, щоб не відкрутився, ніякого вреда нікому, може, не зробив. Хто зна, що вони преслідували. Але сама ідея класна. Ну, по цій же системі зроблені всі бензопили, мотокоси, бензотопори, газонокосілки та багато приладів, які зроблені от по цій системі запалення. Оці фени, чи як оце, що дорожні бригади оце дмуть. Ручкою брик завів і пішов, коротше. Тому ця тема класна. Але на двохциліндровий мотор я би Мінськ-Чайковський генератор не радив. Ну, в крайньому випадку можна було б, звісно, це зробити. В крайньому випадку. Але якщо у вас є можливість, є гроші, є інструмент і є рівні хороші руки, то я вам раджу купляти отаке.
З усіх точок зору. Легко снять. Открутив два болта і все, не надо ні съёмник, нічого. Легко перемотується вручну, станком, дрелью, перфоратором, лобзиком, фрезером, чим угодно. Ремонтується без питань. Магніти продаються в будь-якому магазині, якісні, неякісні, дуже якісні, мега якісні. Їх є на вибор. Вони всі мають різну силу по магніту. Вони виробляють з кікстартера різну напругу. Наприклад, є магніти кастрировані, це ті, які облизали на токарному станку. Вони виробляють мінімум для іскри. Наприклад, якщо на хорошому магніті нажать на кікстартер і провернуть магніт півтора раза, вироб-, виробиться в даному випадку на хорошому магніті сімдесят вольт, це самий-самий важкий на один кілограм магніт, то облизаний магніт видасть п'ятдесят п'ять п'ятдесят вольт. І тут, і тут, і тут у вас буде іскра. Але п'ятдесят вольт на гарячому превратиться в сорок, а сімдесят вольт на гарячому превратиться в шістдесят. Тому шістдесят вольт завжди краще, ніж сорок. Погодьтеся. Тому магніт я раджу всім ставити не обточений, не облизаний. Хай він краще з завода буде меншенький трошечки, але щоб він був не обточений. Це моя така порада. Тепер важливий момент, який я забувся доказати, але, мабуть, я його все ж таки скажу. Точка виставлення запалення являється в даному випадку зубчиком.